У вівторок дев'ятого лютого вандали пошкодили більше десяти могил у Таромському, в тому числі і могилу загиблого українського героя. Наразі вдалося встановити осіб, які причетні до цього. Це двоє хлопців в віці тринадцяти років та дівчинка, якій всього десять років. Що спонукало підлітків так зневажливо поставитись до пам'яті померлих, наразі невідомо. Ми поспілкувалися з матір'ю полеглого героя, могилу якого було понівечено. Жінка ніколи подумати не могла, що навіть після смерті її сину не буде спокою.
Сказали, що пошкоджено могилу сина. Ну, прибігла невістка, могила як такова не пошкоджена, зломаний хрест був. Його відставили, коли ставили пам'ятник. Хрест, і на хресту була прикріплений флагшток, і там прапор, прапор висів. І були два прапора ще окремо стояли, їх позривали. Вони потім йшли по вулиці, розмахували, щось викрикували.
Зі слів очевидців, підлітки ще тривалий час весело прогулювались місцевістю, співаючи пісеньки. На запитання мешканця громади, звідки у них з'явився прапор, молодь відповіла, що просто знайшла його. Наразі працівники відділення поліції номер три Дніпровського районного управління склали адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ймовірно, за вчинки дітей відповідатимуть їх батьки. Нагадаємо, в серпні двадцять третього року в Дніпрі вже був подібний випадок. Чоловік чинив наругу над місцем поховання українських оборонців. Загалом по всій Україні станом на сьогодні зафіксовано близько десяти подібних інцидентів. Ця тенденція не лише загубна для українського суспільства, а й демонструє іншим країнам нешанобливе ставлення наших громадян до пам'яті своїх воїнів.